Всім привіт! З вами компанія AUTOFOCUS. У нас ось таке класне нове надходження Jeep Grand Cherokee 2014 року. Такий вигляд має по кузову. Класне велике авто на повному приводі. Двигун 3-літровий дизельний. Тут в нас шкіряний темний салон в дуже охайному вигляді. Чорна стеля з панорамою. Безключовий доступ, електрорегулювання сидінь, автоматична коробка, великий монітор мультимедіа, клімат, шкіряне мультикермо, великий бортовий розширений комп'ютер. Авто в дуже класному доглянутому стані, повністю обслужене. Якщо вас зацікавила ця пропозиція, звертайтеся до нас в компанію AUTOFOCUS, адреса Михайла Гришка, 4А.